Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий Дмитро Глущенко розносить владу.
Доброго дня, друзі, доброго дня, ми рідненькі. Знову влада підіймає тему третього Майдану, начебто Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі – це результат діяльності діючої влади, а ніяк інакше. А тепер про Майдан, який він буде насправді. І про це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав, якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою. Особливо, коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни втомлені, покалічені, і ніхто на Майдан не збереться. Бо в бойових діях приймало участь там біля 500 тисяч людей. Так що мільйони не вийдуть. А ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову. І вони вже почали готуватись до виборів. І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде. <laughs> Для боротьби з внутрішнім ворогом це смішно. Тому що багато людей навчились ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти, чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна. Невеликими групами. Від однієї до максимум 5 осіб. Діючих незалежно, вмотивованих, відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів. Бо провина в наших втратах корупціонерів не менша, ніж окупантів. І це тут дуже гарно розуміють. І потрібні не мільйони. Достатньо декілька сотень таких груп з загальною численністю, біля 1000 осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є. І навіть більше. І третій Майдан вже почався з Закарпатського вибуху. Тільки то була така емоційна театральщина, бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його ще зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів, тож обнулити мародера, як муху прихлопнути. І що важливо, ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільні. Ось така, друзі, перспектива.
І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По-перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо у нас ще є можливість цьому запобігти. Це реально боротися з корупцією. Це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога. Я прошу, зробіть репост, хай більше людей знають правду, може хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю, слава Україні і до скорої зустрічі.
У той же час Ярош в кабінеті Зеленського, ох і попав Єрмак і московські кроти. Ярош не дасть злити ДУК та УДА, за якими він стоїть горою. Дограються московські щурі, саме Ярош за розстріл під час війни мародерів, зрадників та колаборантів. Доведуть вони наших хлопців до того, що після всього питання будуть ставитись владі, в тому числі з сторони сили. Вже зараз під Радою на мітинги збираються не тільки рідні, а й ветерани війни, та ставлять жорсткі питання, вимагаючи від влади відповідей. Після втрати деяких позицій поблизу Часового Яру у 67-й окремій механізованій бригаді добровольчий український корпус почалися перевірки та переведення військових, які були кістяком підрозділу. Повідомляємо, що вище командування ЗСУ розпочало процес переведення в інші військові частини всіх командирів та бійців ДУК ПС, які формували бригаду та є її бойовим кістяком. Мотиви таких дій нам невідомі. Всі спроби зупинити цей процес та вияснити причини результатів не дали. Можливо, хтось вважає, що розпорошення бійців ДУК ПС по різних підрозділах Збройних сил призведе до знищення ДУК ПС. Зараз в бригаді працюють численні комісії, йдеться у заяві 67-ї ОМБР ДУК. Як пише УП з посиланням на джерела в управлінні напрямку, на якому донедавна працювала 67-ма, військове керівництво різних рівнів цікавило, чому на напрямку Часового Яру просідає такий вмотивований підрозділ, як ДУК. Однією з причин, які виявила перевірка, були проблеми всередині самої бригади. Управління з-поміж ключових людей ДУКу нібито відокремлювало від військовослужбовців з правого сектора тих, хто, зокрема, перевівся до них з інших частин під час нещодавнього поповнення, їх називали піксельними. Ставлення до піксельних нібито було гіршим, їх першими відправляли в бій, і через брак досвіду вони втрачали позиції. Імовірно, це була не єдина причина проблем з боєздатністю бригади, яку виявила перевірка, додає джерело. Один з колишніх бійців ДУКу, який служив у підрозділі в часи АТО і перший рік повномасштабного вторгнення, корінь нинішньої проблеми лежить у певною мірою неможливості переформатування колишнього добровольчого підрозділу у регулярну бригаду Збройних сил. Як розповів військовий у коментарі УП, після переформатування ДУКу у 67-му бригаду добровольцям довелося жити за армійськими лекалами, зокрема дослухатися до рішень новопризначеного армійського командування, адже колишні керівники ДУКу не мали військових звань, які б дозволили зайняти їм керівні посади. За часів колишнього головкома Валерія Залужного дуківському кістяку, зокрема Андрію Стемпіцькому, вдавалося зберігати певну автономію в бригаді і мати підтримку з Генштабу.
А коли призначили Сирського, то їх дуківський кістяк УНІАН поставили перед фактом. Ви маєте виконувати тільки ті функції, які відповідають вашому посадовому рівню. Вони це розцінили як політичне переслідування. Для ідейних бійців ДУКу це виглядає як руйнування двіжу, а по факту це просто унормування системою своєї бойової одиниці, каже військовий. ДУК та її роль у війні. З початком повномасштабного вторгнення добровольчий український корпус «Правий сектор» увійшов до складу ЗСУ. У 2023 році ДУК розділився на дві частини. Одна приєдналася до сил спеціальних операцій, інша стала 67-ю окремою механізованою бригадою. У лютому 2024-го зі складу 67-ї бригади вийшла частина батальйону «Вовки да Вінчі» перейшла до 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.